Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Кінець вересня продовжить радувати українців теплою та сонячною погодою. Стійке поле високого атмосферного тиску продовжить визначати погодні умови по всій центральній та східній Європі до кінця місяця. Циклонічна діяльність виявиться пригніченою і зосередиться лише у районі Британських островів, Ісландії та Норвегії. Тому на території України збережеться тепла, суха та сонячна погода з температурним фоном на три-шість градусів по Цельсію вище за кліматичну норму. У південній частині країни комфортність погоди певною мірою погіршиться внаслідок поривчастого східного вітру. Крім того, за рахунок тривалого періоду відсутності дощів, за винятком деяких західних областей, збережеться тенденція посилення посухи та пожежної небезпеки у лісах на більшій частині території країни. У понеділок, двадцять п'ятого вересня, у більшості областей очікується мінлива хмарність без опадів. Лише вночі місцями у західній частині пройдуть невеликі дощі. Вітер східної чверті п'ять-десять метрів за секунду. У південних областях та у Приазов'ї окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У вівторок, двадцять шостого вересня, по всій території України опадів не очікується. Вітер східної чверті п'ять-десять метрів за секунду, на півдні та у Криму пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс десять-п'ятнадцять, на узбережжі морів до плюс вісімнадцяти, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У середу, двадцять сьомого вересня, утримається тепла та суха погода по всій Україні. Вітер східної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. У південних областях та у Криму пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У четвер, двадцять восьмого вересня, сонячна погода без опадів продовжить панувати по всій Україні. Вітер східний, у західних областях південний п'ять-десять метрів за секунду. У південній половині та у Криму місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У п'ятницю двадцять дев'ятого вересня суха і тепла погода збережеться по всій країні. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У південних областях та у Приазов'ї північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. І на вихідних у суботу тридцятого вересня опадів в Україні не передбачається. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім.
І в неділю першого жовтня у зв'язку із проходженням слабо вираженого холодного фронту в Україні місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять чотирнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, на півдні до плюс двадцяти семи.